Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал Генерала СВР пише наступне: на всі умови Трампа Кремль точно погодиться і піде. Ситуація критична. Патрушев благатиме про мир, адже війна тепер вже понад півроку на території Російської Федерації. Внутрішня війна, поки ситуацію вдасться перетримувати. Втім, вежі Кремля не задоволені. Патрушев нібито негласно арештував всю сім'ю Путіна, лікарів, охорону та будь-кого, через кого може статися витік. Після втечі одного з лікарів ніхто Росію не покине. Також питання нависло над Шойгу, Герасимовим та Золотовим, які поки не присягнули на вірність. Втім, на вірність одразу присягнув Лукашенко, який в курсі справи. Росію буде трясти. Патрушев хоче потрапити на переговори Путіна і Сі. Трампа і Путіна запропонували їм пропозицію, від якої важко буде відмовитися. Нынешнее российское руководство в лице секретаря Совета Безопасности РФ Николая Патрушева к приимувшимся к нему людей из окружения покойного президента России Владимира Путина озаботились очередной проблемой. Если при живом Путине использовать двойника можно было в самых разных условиях, в том числе с определенным риском для жизни дублера, именно для этого он изначально и был нужен, то теперь, имея двойника президента в одном лице, две риски рассматриваются заново. Для двойника президента будут созданы практически такие же теплые условия, как и для Путина в последние годы, то есть помимо всех мер безопасности, включая бункер, будет и режим самоизоляции с карантином для участников личных встреч. Предполагается, что все меры будут настолько же жестоки, как для реального Путина, но общий фон будет именно таким. Здесь не только и не столько забота о дублере, сколько еще зависимость ограничить его личное общение с опасения разоблачения. Николай Патрушев достаточно умный человек для того, чтобы понимать, что многочисленные личные контакты двойника с непосвященными кратно увеличивают риск разоблачения. Вчерашнее сообщение, что якобы президент России Владимир Путин провел телефонный разговор с Александром Лукашенко, это неправда. Лукашенко вчера не разговаривал даже с двойником. Александр Григорьевич находится в отличных отношениях с Патрушевым после смерти президента России, ведет переговоры с секретарем безопасности Совбеза. Лукашенко по просьбе Патрушева зондует обстановку в рамках ОДКБ и пытается уговорить Токаева не покидать организацию еще какого-то время, называя крайнюю дату 1 июня 2025 года. Для Патрушева можно пройти переговоры с Трампом России без турбулентности, потрясений и негатива, которые может появиться вследствие распада ОДКБ, пока, как уверяет Лукашенко, все получается. Вчера двойник президента в режиме видеосвязи провел совещание по экономическим вопросам. Дублер показал себя экономистом похлеще Путина, наголосив ерунды про отвертки и иголки, верхом на которых в Россию могут прорваться постельные клопы из Европы. Надо отметить, что дублера несравнимо глупее покойного Путина, что Становится особо заметно после получения им разрешения от кураторов высказывать собственное мнение по некоторым вопросам. Чем более дублер раскрывает рот, отходящий от написанного текста, тем более очевидно, что он форменный идиот, но Патрушеву деваться-то некуда пока. Других клинических идентических двойников президента у него нет. Майбутній радник обраного президента США з нацбезпеки Майк Волц заявив, що світ та Дональд Трамп визнають реальність того, що росіян не вдається вигнати з кожного клаптика української землі. Ми б хотіли побачити припинення вогню в будь-який день. Це був би неймовірний крок для обох сторін, і це б дозволило нам розпочати роботу з якогось першого переговорів. Усі знають, що це має закінчитися дипломатичним шляхом. Я просто не вважаю реалістично говорити про те, що ми збираємося вигнати кожного росіянина з кожного клаптика української землі, навіть з Криму. Президент Трамп визнав цю реальність. І я думаю, що це великий крок вперед, що весь світ визнає цю реальність, сказав Волц в ефірі ABC News. 20 листопада 2024 року президент Володимир Зеленський заявив, що в Україні наразі немає достатньої сили для того, щоб повернути собі кордони 1991 року. Держава готова повертати Крим дипломатичним шляхом. Водночас, за словами Зеленського, Україна юридично не може визнати будь-яку окуповану територію російською. 22 грудня видання El País з посиланням на власні джерела повідомляло, що Дональд Трамп направив послання українському президенту Володимиру Зеленському із закликом почати думати про припинення вогню та відмову від усіх тимчасово окупованих країною агресором РФ територій. У звіті аналітиків Інституту вивчення війни за 11 січня йдеться про те, що російський диктатор Володимир Путін ймовірно зберігатиме свої довоєнні максималістські вимоги під час можливих переговорів з Заходом про припинення війни проти України. Проте Інститут вивчення війни вважає, що жодні переговори не призведуть до значущого або постійного стійкого миру, доки Путін залишатиметься відданим своїм довоєнним вимогам повної капітуляції України та послаблення НАТО. За даними джерел Financial Times та майбутніх переговорах Путін вимагатиме гарантії, що Україна не вступить у НАТО. 9 січня під час виступу у Мар-а-Лаго Трамп заявив, що Путін хоче зустрітися з ним і організація перемовин вже почалася. До цього 7 січня Трамп висловив сподівання, що йому вдасться закінчити війну в Україні за півроку, і заявив, що після інавгурації збирається зустрітися з Путіним. 8 січня спецпредставник США з питань України Кіт Келлог заявив, що ставить собі за мету впродовж 100 днів після інавгурації Трампа знайти спосіб припинення повномасштабної війни проти України. Він також наголосив, що обраний президент хоче врятувати суверенітет України і знайти рішення, яке було прийнятним для України та Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.